В першу чергу треба сказати, що вболівальники, мабуть, мали отримати задоволення від самої гри, від напруження, від боротьби, яка була на футбольному полі, і при всьому при тому, що вона була десь безкомпромісна, але все ж таки гравці дотримувались, скажімо так, таких моментів, щоб не нанести травму. Так, емоції були на футбольному полі, і вони не можуть не бути, коли йде гра, фінальна кубкова гра. Безумовно, прикро програвати в серії післяматчевих пенальті. І тут в першу чергу треба сказати те, що е, в футболі взагалі, безумовно, індивідуальна майстерність, дії мають велике значення, але й велике значення має помилки, які допускаються гравцями. Ми пропустили, знов-таки пропустили м'яч після нашої помилки, дали можливість провести швидку контратаку і не дограли до кінця в епізоді, коли нам забивали м'яч. Як завжди можна сказати, що будемо робити висновки, але висновка висновками, але це нам коштувало кубку.